Що, Саш, приїхала обіцяна тобою Tesla Plaid, да?
Та приїхала, це не Plaid, це перформанс або з наліпкою Plaid.
А якого року?
24 рік, Highland, самая максимальная, жирная, крутая.
А це як Highland?
Highland — это в новом кузове, когда у тебя сзади монитор, везде амбилайт подсветка. И, кстати, здесь уже на перформансе, тот, который самый-самый жирный, уже Recaro сиденья.
Нормально. А скажи, які пошкодження?
Пошкодження цього боку, ви бачите, дверцятка, крильцятка і то крило. По ходовій частині ми майже все вже відновили.
Ага, і тут оце крило, да?
Так.
А що ти скажи по ціні? Що ти хочеш за неї?
Ну, в продаже еще таких нету, именно перформансов я имею в виду.
В Запоріжжі немає чи що?
Немає в Україні. Тому. Пробіг 3000 кілометрів.
Всього лише.
Так. І тому ціна буде з ремонтом 35, але у вас є можливість зараз її забрати за 29 500, так як є. На колесах, кстати.
Гаряча пропозиція 29 500.
29 500 під ремонт, під заміну в нас тільки ліве крило, ой, праве крило, фара та бампер. Все інше робиться.
Все, я тебе зрозумів. Чудова пропозиція.
Да.